Понад 5 тисяч осіб. Саме стільки біженців зі Сходу та Криму на сьогодні знайшли притулок на Львівщині. Щоправда, переселенці є майже в кожній області і майже в кожній області проблеми з ними однакові. Найактуальніші – житло, робота та дещо відмінний менталітет. Розлогіше далі.
Львівська область ще не перша подала руку допомоги тим, хто змушений був покинути рідну домівку і втікати до безпечніших місць. Вже півроку, як мешканці з Криму, Донецької та Луганської областей знайшли притулок на Львівщині. Щоправда, не обійшлося без неприємних ситуацій.
Були в соціальних мережах <clears throat> там різні зображення, як молодий чоловік з Луганщини показував непристойні жести там на фоні фотографій Небесної Сотні. Так, були якісь розповіді, що туристи, ці не туристи, а туристи і біженці, невідомо хто вони, так на Сході поводилися досить по-хамськи, ну настільки ж це неприйнятно для наших людей. З іншого боку, були такі прецеденти, як мер Дрогобича сказав, що він не буде приймати мужчин біженців.
Такі інциденти фахівці часто розцінюють як інформаційну війну. А от житло для переселенців залишається проблемою номер один. Адже життя в гостях затягується на місяці, а ті, хто приймає біженців, скаржаться, що весь тягар лягає на плечі власників помешкання. Так чимала кількість переселенців живе у Трускавці в готелях, а за їхнє перебування відшкодувань жодних. Тож просять допомоги в держави.
На рівні держави має бути встановлений механізм відшкодування санаторно-курортним закладам за проживання біженців зі Сходу, тих людей, яких поселили до них на проживання.
Ще одне проблемне питання – працевлаштування. Так у Львівському центрі зайнятості роботу знайшло лише 20. Решта зіткнулися з труднощами. Одним не підходять вакансії, інших не влаштовує оплата праці.
Вчорашня проблема. Молодий чоловік з Луганська хоче зарплату біля 10 тисяч гривень. Чим займався? Займався своїм бізнесом, торгував продукцією якоюсь, мав великі обороти. Тут бізнес продовжувати ніби не може. Знайти подібну роботу, цей вакансій у нас таких не дуже є. Зрештою, торгові представники і так далі починають вакансії там від 4 тисяч, від 5.
Та поряд з тим у переселенні українців є й позитив. Такого висновку дійшли учасники круглого столу.
Відбувався, так би мовити, великий людський контакт одного народу, котрі.
Просимо вибачення за технічні несправності. Рухаємося.